Найбільшою містерією є слово.
Панувати не над кимось, а на своїй землі.
Прив'язання до мови, віри, звичаїв, ідеалів предків, їхніх моральних, релігійних, політичних, економічних і соціальних догм, вистражданих і викутих в вогні змагань і переказаних прадідами внукам, це прив'язання є фундаментом нації.
Коли читаємо історію Європи, читаємо історію її народів. Читаючи історію Росії, не бачимо нічого опріч темної маси.
Трусість одних, глупота других і нікчемність третіх приведуть, напевно, світ до небувалої ще катастрофи.
Коли організм не бореться з хворобою, вона його зжирає. Коли народи не хочуть боротися зі злом, зло нападає на них.
А коли по цій катастрофі впаде царство диявола, коли на руїнах доведеться знову будувати життя, перед нами стане завдання. Який зміст вложити в рами нашої державності? Якою має бути нова Україна? Яку правду треба їй нести?
За Україну, вільну від обіймів московського спрута, вільну від всякої Москви. Україну на руїнах потворної імперії і захланецького народу.
За Україну, вільну від держави-тирана!
За Україну не пацифістичну, що ставить мир в рабстві понад все, лиш за Україну, в якій віджив би давній войовничий дух нації, яка свою правду і Божу справедливість ставляла б понад життя і добробут.
Лише за Україну стародавнього князівського Києва, Україну Хмельницького і Мазепи, Полуботка і Шевченка.
Тепер, коли глупота, підлість і трусість, здається, обіймають державу над усім світом, завдання України є в стократ тяжче, як коли-будь раніше.
Його вона має виконати або загинути, бо, закуштувавши свободи, вона до рабства не повернеться.
Бунтуватися проти охлялої сили – це можуть москалі, але їх природний стан – це бути рабами справжньої сили.
Де така сила встає перед ними, вони падають на коліна перед своїм володарем, коли він такий, як Петро І або Сталін, і перед чужими, коли він такий, як хан татарський, падають і каються, а на інакших нападають і загризають.
Повна безстрашність, абсолютне, стовідсоткове зречення всього московського, така ж абсолютна афірмація своєї правди, тільки тим ми зломимо Москву. Спочатку у своїм серці, а потім на нашій, не своїй землі.